Можливо, ви стали помічати, що навіть одна маленька помилка, і ви просто видаляєте людину з свого життя, блокуєте, більш не спілкуєтесь, тому подібне, і це повторяється на регулярній основі. Чому так може бути? Це може бути з тим зв'язано, що в дитинстві вас ніхто не захищав. Ви так потребували захисту, проте не отримували його. І зараз, ви знаєте, по суті, якби нападаєте на людей. Тобто одна якась маленька мінімальна помилка, і ви зразу її видаляєте, тому що в дитинстві у вас не було такої змоги. Не було змоги, знаєте, видалити тих людей, які були дійсно якимось такими тяжкими для вас, максимально травматичними. Проте в дорослому віці ви стали, ви так і стали діяти так радикально. Проте в цій ситуації треба зрозуміти, що е, ми всі допускаємо помилки. Звісно, треба розуміти, яка помилка, я з цим не спорю. Проте, якщо ви стали відслідковувати, що у всіх ситуаціях помилка, і зразу людина виходить помилка, зразу виходить людина, навіть мінімальна, треба собі дозволити задати запитання, чому так? Взагалі піти до себе в дитинство і взагалі проаналізувати, чому, коли це стало першою проблемою. І постаратися зрозуміти, що та модель, яка була в дитинстві, ви її автоматично перекидуєте в доросле життя, проте тут інші люди, тут інші, які, знаєте, сприйняття. І треба зрозуміти, що треба почати довіряти трошечки людям, трошечки, можливо, в деяких моментах прощати. Тому що коли ви так будете відкидати, відкидати, відкидати людей, ви можете помітити, що ви максимально нещасні, тому що ви, залишаючись, наприклад, одною, вам буде тяжко, ви будете незадоволені, можливо, навіть якась тривожність зростати буде. Тому е, я, звісно, не відкидаю, що потрібно е, раціонально аналізувати людей. Звісно, якщо якась помилка, то якась така глобальна, людина вас якось там е, максимально негативно взаємодіяла і вам зробила максимально погано, звісно, і треба ви-, викреслювати з свого життя. Проте за такі якісь маленькі помилки треба аналізувати, чи це дійсно така фатальна помилка, чи це просто якась така, ну, людська помилка, яка сталася, можливо, один, два, три рази.